Мультипредметне тестування замість З Н О через повномасштабне вторгнення Росії перевірка знань українських вступників змінилася. Її, за словами директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександра Сидоренка, спростили.
Ми відійшли від паперового формату роботи, відійшли від перевезення центнерів паперу по Україні, від залучення десятків тисяч людей до цієї роботи і спробували, життя змусило, спробували провести зовнішнє оцінювання у системі національного мультипредметного тесту.
На Сумщині з учасників цьогорічного тестування дев'ятнадцятеро отримали максимальні двісті балів одразу з трьох предметів – двадцять з двох та двісті чотири з одного. У дві тисячі двадцять другому році абітурієнти тестувалися з трьох предметів, а у двадцять третьому мають підготуватися до перевірки своїх знань із семи.
Ми трішки вдосконалимо, ми трішки ускладнимо і трішки розширимо спектр вибору для абітурієнтів на національному мультипредметному тесті.
До обов'язкового блоку, за словами Олександра Сидоренка, входитимуть чотири предмети – українська мова, математика, історія України та іноземна мова, англійська, французька, німецька та іспанська мова – на вибір вступника. Іншого дня абітурієнти зможуть скласти додатковий блок із фізики, хімії чи біології на вибір та за бажанням. До тесту готуватимуть і вчителів.
Добре, що це визначено зараз вже в листопаді місяці, тому зараз ми протягом грудня підвисимо кваліфікацію наших вчителів.
Реєстрація на мультипредметний тест для майбутніх вступників планується у квітні. Саме тестування відбудеться у червні-липні дві тисячі двадцять третього. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.